Духовне небо Кіровоградщини. Під таким гаслом у Кіровограді впродовж місяця проходив творчий конкурс серед школярів різного віку. Участь у ньому взяли близько десяти місцевих шкіл та юнацькі центри. Вони змагалися в конкурсі малюнків, фотографій, віршів та відеороликів. Тема конкурсних робіт – духовність. Співорганізатором заходу стала Українська православна церква. Її представники говорять, метою конкурсу було показати мирне майбутнє країни. На завершальному етапі у філармонії нагородили переможців та влаштували концерт.
Хотіли, щоб творчістю дітей, устами дітей, а устами дитини говорить істина, щоб ми показали, мабуть, може, якийсь шлях вирішення мирного майбутнього нашого, вирішення тих нагальних проблем, які зараз переживає Україна, от вирішення того військового конфлікту, протистояння, який є зараз на Сході.
Усі їх переживання, хвилювання, радощі, вони якраз у наших номерах хореографічних, вокальних, художнього слова, шоу-програми, театралізованих виступах, вони якраз підкреслюють усі ті такі складні і такі в той же час цікаві перипетії життя.